10 листопада погода в Україні буде відносно комфортною. Температура повітря дещо підвищиться, опадів не буде майже ніде, а покриття поривами вітру виявиться незначним. Найтепліше буде на Одещині, а найхолодніше на Харківщині, Луганщині та Донеччині. На Полтавщині хмарно із проясненнями, без опадів. Температура повітря підніметься до +12. Після опівночі опуститься до 3 градусів із плюсом. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів повітря прогріється до +11 світлої пори доби, вночі ймовірні 5 градусів тепла. У Горішніх Плавнях погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів нічна температура повітря +5, денна +11. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 10 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2004 року +12. Мінімальною температура була 1999-го 13 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.